Привіт всім! Мене звати Oleksandr Korytskyy, я автор цих двох чудових книжок про скандинавські руни, скандинавські руни «Магія древніх богів» та додаткова розширююча книга «Руни дня та поточних справ». І е, хочу для всіх поділитися інформацією. З понеділка починаю на Ютубі, виключно на своєму Ютуб каналі, ділитися своїми думками, впорядковано ділитися своїми думками про руни. І буду короткі відео начитувати про кожну з рун. До п'яти хвилин ролик буде, загальне значення, що я про неї думаю, що вона означає і як її можливо використовувати. Тобто якийсь буде вільний формат, тривалістю до п'яти хвилин, раз в тиждень, можливо, два рази в тиждень буду викладати протягом якогось часу. Це буде ще раз ексклюзивно для YouTube каналу, тому якщо ви ще не підписалися на, на мій YouTube канал, ви маєте змогу це зробити. Якщо хочете, можете також класнути, щоб вам приходили сповіщення про нові відео, або просто заходьте на YouTube канал раз в тиждень, раз в два тижні і переглядайте ту інформацію про скандинавські руни, яку я даю в книзі, якщо ви ще не купили, або ту, ту інформацію, яку я даю на курсах, на початковому, на поглибленому курсі по скандинавських рунах. Інформація буде у вільному доступі, інформація буде відкрита,